Купа побутового сміття, старий одяг, щури та собаки. Повз таку локацію щодня проходять та проїжджають десятки рівнян. Неодноразово містяни скаржилися на стихійне сміттєзвалище практично в центрі міста, адже це псує загальне враження про Рівне. Тож за прибирання ділянки під мостом біля річки Устя взялися працівники тресту зеленого господарства.
Були проведені роботи по знищенню стихійного сміттєзвалища, де воно утворювалося неодноразово, де ми неодноразово його і прибирали, але результату це прибирання нам не давало ніякого. Все одно, коли ми приберемо трошки, це забираємо, все одно десь люди наносили те сміття.
Відомо, що опинившись у скрутному становищі під цим мостом живе жінка, адже немає власного даху над головою. Як відомо, усе сміття – це її речі, однак до безладу приклали руку і інші рівняни.
Ми користувалися своїм транспортом грузовим, який в нас є, і так само КТП нам поставило оцей такий прицеп, куди ми так само будемо збирати сміттєзвалище. Залучено до прибирання 8 чоловік і 2 одиниці техніки.
Спочатку усі відходи відправлялися у сміттєвий контейнер, далі на сміттєзвалище. Спільними зусиллями тресту і КТП-1728 розчистили ділянку біля Усті. На це в комунальників пішло 2 дні і кілька заїздів. У тресті сподіваються, що далі на цій локації буде чисто, адже після попереднього прибирання сюди знову наносили сміття. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.